Друзі, в етері Софія і так ресурс. Де тобі зараз брати ресурс? Кожну мить нам треба ресурс. Любі друзі, ну неймовірно, дивіться, я б сказала, брати ресурс треба в своєму досвіду, да, тому що, ну, цей камінець, бачите, оце в розрізі його показують. От, і він починався там з якогось такого камінця, потім якийсь ще слой наростав, наростало і так далі. Дивіться, яка краса тепер вийшла, да? І не можна знецінювати ані з того, з чого почалося, ані те, що вже там з'явився останній якийсь, навіть цей верхній якийсь, да, слой, він так само цінний, тому що це так само досвід. Це старий досвід, це новий досвід, але це все ваш досвід. І ще я б сказала, ресурс тут в своїх маленьких кроках. Тобто їх так само треба цінувати кожного дня.